Пацани, слухайте анекдот. Мені його вчора старий Лоці розказав. Одного разу король Артур закликав до себе англічанина, мацкаля і закарпатця, бо його син їв кремзлик без сметани. І король зазвідався в них, що треба зробити, щоби мій дітвак, як усі нормальні люди, їв кремзлик із сметану. І хлопці всі як єден повіли, що треба му дати по гузиці. Король поклав на стул холодну сметану, здойняв з малого гаті і повів англічанину: «Трепли го, поки не полюбить сметану». Англічанин дав п'ять раз дітвакові по гузиці, але він не полюбив сметану. Далі моцкаль урвав атакуні паличку і злупив дітвака по гузиці тим копачом, але він і так сметану не захотів. А далі закарпатець єден раз улупив му по гузиці борщовиком, да так го запекло, же нараз потягся до студеної сметани. <laughs> Інокентій, то що такоє? То сок. Який ще сок? З барацками. Ти отколи вже пиво не п'єш? Мені жона повіла, ож юй не любить ся мій пивний живот. А ти що, каблук, або ся ушоткому жону слухати? Я свою жону дуже люблю. Так сильно, же усе ношу з собою нашу совмесну фотку. Йой, маленька моя. Послухай мене, настоящий хлоп п'є пиво і жону не слухає. Так що давай бігом дзвони і кажи, що ти будеш мати такий пивний живот, як у кожного мужика. Та я і так мужик. Мужики не п'ють сок з барацок. Ох, ну добрі, я їй позвоню і повім, же я мужик. Алло, привет, маленька моя. Я ті дзвоню повісти, же я мужик. І я буду пити пиво, як кожний мужик, і не слухати свою жону. Пока. Що вона повіла? Повіла, же бом дому не вертався, бо буде ня трепати.